Позиція от, як громадянина Віктора, ну і моя в тому числі, ми були на всіх парламентських слуханнях по ринку землі. Ми виступали там. От для мене було б, ну, воно неприродне, я ніколи не боявся камер, наприклад, от, виступати перед камерою. За ці два роки е, в нас вже є знайомі журналісти на шести каналах українських. І просто, коли дзвонять і кажуть, а ви це скажете на камеру? Кажу, да, ми це скажемо. Вони їдуть з Києва в Кіровоград за чотириста кілометрів, щоб взяти інтерв'ю. Тоді чи покажуть, чи ні, це питання інше, бо редактора, буває, ці інтерв'ю не пускають. А ситуація до чого? Просто е, повірити в себе. Повірити потрібно в себе. І змінити потрібно себе. Не сусіда, не цього. Змінити себе. Зміниш себе, зміниться світ. Я вам кажу.
От, от що хотів додати, от, е, ну, якби е, територіальна громада, ну, ми всі різні, ми, і цим це наш плюс, що ми різні, бо ми доповнюємо друг друга, допомагаємо друг друга. Десь, е, ну, в мене найбільше недоліків, я е, вчуся.
Скромний.
Да. Але, але от, ну, як я бачу, от, е, е, що це вже останній етап територіальна громада. Спочатку треба, щоб е, з чого складається громада? З громадян. Треба, щоб були громадяни.
Гідні.
А щоб вони були громадяни, треба, щоб вони були особистостями, бо громадяном стане тільки особистість. А особистість що таке? Це людина, яка сама вибирає і свій шлях, і, ну, утверджується, вона не надіється, вона на себе надіється. От чим ми, чим ми, ну, ми різні, але чим, що в нас спільне? Що, ну, ми всі не є наймані працівники, ну, я так думаю, в більшості в всякому разі. Ми не залежимо від когось, від чиєїсь волі і розраховуємо на себе. І, ну, мабуть, ну, маємо це розкіш таку, бути вільними людьми, бо тільки вільна людина може бути громадянином. І от, ну, у нас різні погляди, от я говорю, це ж довгий шлях, і розраховувати треба не на спринтерську, що це якби там е, якийсь юридичний аспект виконати, і, е, і це вже буде достатньо. Як на мене, це довгий шлях, і треба розраховувати на довгий шлях, виховувати, починати з дітей, бо, бо ми втрачаємо е, особистість ще на, на рівні тих е, діточок, які е, приходять у школу і з, і з них роблять сіру масу, бо так легше вчителю.
Білий верх, чорний низ.
Десь ще воно починається звідти. Е, е, архетип, ментальність міняти – це довгий шлях, і не треба, ну, якби себе е, ну, е, на, на маленько, багато треба енергії вкласти. Скільки ми вкладемо енергії, стільки ми матимемо результат.
Фізика.
Закон фізики ми не, не, не зможемо.
Віктор, дякую. Василь.
Вибачайте, я не знаю, чи ми закінчуємо, чи все-таки ще коротко представник зі Львова позицію, так?
Ну, ще пані Надії стало на.
Якщо можна коротко, бо питання-відповіді, ми, напевно, будемо їхати.
Що я можу сказати? Можу сказати те, що е, знаючи, що живеш в правовій державі, але рідко коли можеш тим скористатися. На своєму прикладі можу сказати, е, я працюю на ринку підприємцем. В свій час десять років назад будували приміщення, павільйони, на них працювали, якісь документи змогли оформити, але не всі до кінця. В один прекрасний день приходить новий співвласник, це відлуння тих дев'яностих, бо так більш-менш у нас була спокійна робота на ринку. І за три місяці наші павільйони стають власністю адміністрації ринку. Це всього-навсього невеличке Т З О В. І ми з ними ніяк собі не можемо дати ради. В суди звертаємося, рішення на їхню користь, звертаємося до депутатів. Всі вони дуже добре вирішують, але в результаті власність є їхня, а не наша. Дійшли до того, що моє майно з павільйона, на яке була оформлена угода до кінця березня, викинути майно і побити. Просто от влетіли, не зайшли, влетіли, не закриваючи лице, влетіли, повикидали, побили, викликала міліцію. Вони прийшли, не знали, правда, що з тим всім робити, чекали телефонного дзвінка, потім написали акт, зафіксували, я написала заяву, вони роз'їхалися. Буквально за три дня я отримаю постанову про відмовний матеріал. Вони не, має, не знайшли складу злочину. Ви розумієте? І е, тільки після того, от вчора ми були прокурора Франківського району, цього я ще не знала, він сам повідомив, що скасовано ту постанову, а доручено досвідченому працівнику розібратися в відмовному матеріалі. Ну, ви все зрозуміли, про що тут мова. Так що за підтрим... без підтримки е, колег, без підтримки асамблеї, одна людина, напевно, нічого не може зробити. Так, люба порада в такій ситуації дуже важлива.
Може зробити, але може зробити більше.
Так, звичайно ж так. Але ви розумієте, буває такий момент, от тобі здається, що вже все.
І, і швидше.
Напевно, виходу більше ніякого немає. А тут кажуть, що виходів є дуже багато і все можна змінити.
Я ще мушу надати слово нашому, бо мови нема, це є місто Герой, місто це, місто Одеса, пану Марку. І, але так коротко, і далі питання-відповіді, і ми, напевно, будемо по графіку відчалювати вже у місто Івано-Франківськ.
Спасибо. Я, я очень коротко. Значит, мы с вами все прекрасно понимаем, что у нас строится пирамида вертикали, пирамида криминальной власти. О том, что она собой представляет, вам рассказывать не надо. У нас только за две тысячи одиннадцатый год появилось одиннадцать новых миллиардеров в Украине.
Вот. Ну, а что они строят для себя, я вам просто приведу одну статью из бюджета. Значит, на медицинское обслуживание депутатов и высшей власти выделяется триста пятьдесят миллионов гривен. На э, все население Украины, Министерству охраны здоровья, да, выделяется четыре миллиарда пятьсот миллионов гривен. Ну так, грубо если. Значит, если мы поделим триста пятьдесят миллионов на них, там, на десять тысяч человек, мы получим примерно три тысячи пятьсот гривен на человека. Если мы поделим четыре с половиной миллиона на сорок, миллиарда на сорок пять миллионов, мы получим примерно сто гривен на человека. То есть депутат дороже каждого из нас в тридцать пять раз. Всего только. Вот такая простенькая пример. Такой простенький примерчик. Ну и о том, что э, громада действительно реальность, я вам покажу одну книжечку, которую я не так давно получил в, э, в Сумщине. Значит, тысяча восемьсот восемьдесят девятого по тысяча девятьсот двадцать девятый годы на Украине, в Черниговской тогда губернии, в Христовоздвиженском, э, селе Христовоздвиженское, существовала настоящая коммуна, организованная помещиком Неплюевым Николаем Николаевичем. Устав подписал лично император Александр Второй. Основное положение в коммуне – все равны, никаких привилегий, и никто, на каком бы, какой бы работой ни занимался, получает равную зарплату и имеет равные права. Вот и все. Спасибо.
Ну, це комунізм.
А?
Це комунізм. Нам трохи не туди. Це добрий досвід, але не до нас. Але це є досвід громадського добре.
Да, но громада должна строиться, на мой взгляд, тоже на таким принципам.
Шановне товариство, хто має або журналісти, представники засобів масової інформації, чи наші підприємці міста Калуша, якісь питання, до кого конкретно ви адресуйте, і ми в формі питання-відповіді вже закінчимо нашу прес-конференцію, і ми будемо потихеньку вже вирушувати за межі Калуша. Кого що... Прошу. У нас... Ігор, я вибачаюсь, у нас є чорнобильський пам'ятник чорнобильцям?
Пам'ятний знак.
Не знаю.
А де? Бо ми...
Біля парку.
Біля парку на, на управлінні М Н С.
Там, де М Н С управління.
На мене, на мене.
Ну ми по вулиці Бандери будемо їхати.
При вході, при вході в парк.
Ми по вулиці Бандери будемо їхати маршрутно, ми там можемо стати і це.
Парку за автоповерхово. Так.
В кишенці біля входу в парк.
Надзвичайно.
Минутой молчания по этому.
Ми, напевно, трошки поміняємо нашу акцію. Сьогодні такий день трагічний для нашої країни, це двадцять шосте квітня, день аварії на Чорнобилі. Ми станемо коло пам'ятного знаку в Калуші, покладемо квіти, я зрозумів, що у нас, і рухаємося далі. Ви ще раз, є якісь питання? Цікаво було. Ми думаю, що у нас, ви поміть одну річ, Калуш, ну, таке місто, ну, тут немає таких проблем. У нас одні проблеми, що буває, не буває, а завжди, як системно, та як на всій Україні, влада нас просто не слухає. Як підприємці не прислухаються до нас і взагалі не враховують наші якісь думки. Оце основна проблема наша. Таких, таких якихось кричущих фактів щодо тиску на підприємництво у нас в місті такого, ну, не відбувалося. Слава Богу, у нас таке ніби тихе, ніби планомірне місто. Але, кажу, є проблеми, і наша організація все для того робить, що у нас влада почула це, почула незалежно. У нас досить альтернатива, в тому є зміст альтернативи, альтернативний спосіб співіснування з тою владою. Але я зрозумів зараз процес, ми йде взагалі, що влада це є ми, і ми хочемо тій владі, яка нібито у нас є, так і сказати, що влада це є ми. Розумієте? А вони у нас на роботі. І прошу виконувати наші ті.
Дозвольте одну репліку сказати. А, проблеми є всіх. І я вам скажу так, що а, ми маємо систему виборну, злочинну, так? І кожен з нас винтик цієї системи. І кожен раз, коли людина йде в лікарню і дає там тих, навіть цю коробку цукерок, так? Чи там тих пару гривень, ми нагодували систему. Коли ми йдемо в податкову, ми нагодували систему. Коли чиновник приходить вас перевіряти і каже, давай ми тобі напишемо там тих п'ятдесят гривень, ти заплатиш, щоб я був там вовки ситі, так, вовці цели, так? Ви вже нагодували систему. От з цього, з дрібниць оцих, треба починати підрубувати ті корінчики, які годують цю систему. От ви над цим задумайтесь і починайте з цього.
Це правильно.
Можна я теж репліку?
Я говорю, я вибачаюсь, за локальні проблеми міста, а загальноукраїнські мови немає, ми згідні, ми солідарні і так далі.
Я розумію.
Це треба міняти систему в корні. Але ми кажемо, що в Калуші, ну, слава Богу, ну, якось так відбувається процеси, що, ну, не було таких проблем. Все.
Можна? Можна я ще е, можна говорити, що у нас немає проблем, але я живу в Луганській області.
Постукаємо потом.
І, е, знаєте, в нас вкрали державу, а це дуже велика проблема. І тому от, от те, що зараз спокійно вашому бізнесу, то я точно знаю, і я ще й юрист, ви ж розумієте, да? Я знаю, що в нас кожного можна забрати той бізнес, тому що немає того порядку, який би нас захищав, і тому є рейдерство. Тобто е, тільки, ну, якби, питання часу, коли у кожного з нас заберуть той бізнес. І щоб ви розуміли, то як, як, якщо ти закопаєш свою голову в пісок, це не значить, що проблеми немає. І тому, е, знаєте, мені хочеться тут в вашому місті проговорити, ми вже проговорювали, що дійсно нам потрібно, мабуть, національну ідею, і е, я думаю, що вона нас повинна об'єднати, і ми її проголошуємо, що я українець, і я маю право на власну національну державу. Приєднуйтесь.
Товариство, є питання, бо ми так і трошки маємо обмеження у часі.
Все зрозуміло, так?
Ми дякуємо.
Приєднуйтесь.